Більше 10 тонн гуманітарки вартістю 18 тисяч євро. До Запоріжжя прибула повна вантажівка з побутовою технікою та гігієнічними наборами. Передали допомогу благодійники з австрійського міста-побратима Лінц.
Це і холодильники, мікрохвильовки, чайники, посуд, все те, що необхідно так само як для закладів, так і для осіб особисто. Тому сьогодні все, що опрацюється, відповідно до накладної, буде опрацьовуватися у вигляді заявок, кому це буде потрібно і кому це буде відвантажено.
Направлять техніку та гігієнічні набори до 10 центрів соціального обслуговування. Там живуть 650 переселенців з Маріуполя, Авдіївки, Покровська та інших громад Донецької і Запорізької областей.
Це те, що ми можемо надати і нашим переселенцям, і тим мешканцям, які зараз знаходяться в скрутних умовах, а це нещодавні прильоти, коли людина залишилася зовсім без квартири, без якогось битової техніки. Наш гуманітарний штаб буде розглядати заявки, які будуть надходити і від переселенців, і від мешканців нашого міста, для того, щоб ми могли надавати їм допомогу.
Доправив гуманітарний вантаж до Запоріжжя фонд «Do it together» у межах проєкту «Рятуємо життя», який започаткували компанії «Метінвест» та «ДТЕК» у координації з фондом Ріната Ахметова.
Фонд Do it together оказал нам большую помощь по логистике и доставке данных товаров сюда. Мы сегодня развозим данные технику по местам наших временного переселения. Это у нас очень хорошее начало по международному сотрудничеству. В дальнейшем мы будем продолжать это сотрудничество и найдем большее количество партнеров для возможности обеспечения, предоставления больше помощи нашим украинцам.
Завдяки співпраці із закордонними партнерами сьогодні до Запоріжжя передаються необхідні гуманітарні вантажі. Особливо цінна підтримка світу в цій боротьбі за життя та свободу.
Ми висловлюємо свою солідарність у формі практичної підтримки та реальної допомоги. Хотіли б щиро подякувати нашим партнерам, благодійному фонду Do It Together, що діє в рамках гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», фонду Ріната Ахметова, а також Хорсту Візінгеру, члену опікунської ради, за їхню допомогу в забезпеченні логістики для доставки цього важливого гуманітарного вантажу в Запоріжжя. Ми переконані в тому, що наша допомога зігріє біженців і стане ще одним підтвердженням того, що весь світ підтримує Україну і її мужній народ в боротьбі і прагненні до перемоги, свободи і демократії.